Так, доброго дня. Сьогодні вирішила приготувати м, салат з печінки. Ніколи не готувала, але ж є печінка. Остаються огірки кислі, не знаєш, куди їх дівати. Тому хочеться використати, а не викинути. Трошки ось моркви по-корейськи, зелень у мене є і цибулина. Цибулина. Тому зараз хочу приготувати салат. Що, що з цього вийде і який він вийде на смак, не знаю, ніколи не, не куштувала. Зараз посмажимо печіночку, потім наріжемо все соломкою, попитаємося нарізати і зробимо салатик. Зараз обсмажимо печінку п'ять-сім хвилин. Зараз її посолю, поперчу. Так, поперчимо трошки. І посолимо зараз. Посолимо, поперчимо, перемішаємо, підсмажимо. Так, я вже її перевернула на, на другий бік. Ну, ще смажимо, ще вона сира, звісно же. Хай смажиться ще трошки. Тим часом приготуємо, підготуємо інші інгредієнти для салата. Значить, поріжемо і обжаримо потім цибульку ріпчату. Полукіль... Полукільцями, але я не знаю точно, як її різати. Ну, я так придумала полукільцями. Ну, цибулинку достатньо буде. Звісно. Але сочетання добре, цибуля, цибуля смажена, печінка, ще часничку потім додамо зеленого, і буде все добре. Так, поріжемо огірочки. Огірочки. А як же їх порізати, щоб була соломка? Мабуть, кільцями, а потім соломочкою так кольця порізати. Хочеться соломкою. Може, можна по-іншому різати, але хочеться чогось якимись такими брусочками. Так, ну, зараз так наріжемо всі огірки. Так, обсмажила я печінку з двох сторін по п'ять хвилиночок. Вона вже навіть піджарилася, трошки зарум'янилася, тому достатньо вже. Зараз я трошки прикрутила, пару хвилиночок ще подержу і виключу, хай остиває, охолоджується. Так, огірків ми нарізали. Получилось ще й немало. Отак получилося огірочків. Нормально. Зараз додамо сюди ще моркви. Я віджала її від зайвої рідини. Так, морква є. Вже гарний салат. Можна їсти <laughs> без печінки. Печінку я сняла на тарілочку, хай вона остине, і потім наріжемо теж. Зараз посмажимо цибульку. Ріпчату цибулинку одну. Так, це викинемо. От. Так, розділимо її. Так, щоб вона швидше піджарилася. Так.
До золотистої скориночки трошечки підсмажимо і все, додамо в салат. Ще додамо до салату ось трошки пір'я, чи як сказати правильно, часника і пір'я цибулі молодої. І молодого часника, і молодої цибульки. Поріжемо трошки для кольору, щоб колір був красивіший. Можна було б ще, може, горошку ж додати консервованого. Але я вже не буду нічого додавати, хватить достатньо цього. І ще б, може, яйця сюди, крашаночки варені. Ну, нічого я не буду додавати вже. І ще і майонез треба пережити ще. Аби без майонезу було б взагалі хорошо. Добавляємо до салату ще цибульку, чесничок. Ну що, ріжемо печіночку. Тоже на соломочку. Якось постаратися треба. Так, ну, нічого, вийшло. Так. Отак. Нормальні полосочки виходять. Так. Печінку я порізала, додаю до салату. Зараз додамо ще жарену цибульку, майонез і будемо куштувати. Так. Так, додаю я цибульку підсмажену. Підсмажену. Так. Ну, аромат стоїть, звісно, добренький. Смажена цибулька, жарена печіночка, цибулька зелена, чесничок. Сподіваюся, що буде добрий салат. Так, плюхнемо майонезику. Може, можна було б сметанку перемішати з гірчицею. Так, беру собі тарілочку для презентації. Не знаю яку, але буде така. Так. Щоб як в ресторані прям. М. Ну, вроді на вигляд нічого. Зараз буду пробувати. Так, наш салат готовий. На сіль все добре, не треба солі додати. На смак, ну нічого, на смак можна теж спробувати. Тому приємного, тому смачного всім. Пробуйте, якщо не пробували. Я, наприклад, перший раз роблю.